Руслан Ігорович, а от ви, а ми ж вже на ти, що я на ви?
Так, так.
Ні, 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 викладач.
А, Владь, це на, Руслан Ігорович. А ви, а ви можете от, е, дитину, наприклад, в магазик збігати, е, послати, і от як е, Настя посилала? Чи щось попросити? Я знаю, от е, в Тіктокі бачив, що у тебе в ціл... В тебе знов. Русік!
Все, давай, давай на ти, все, давай на ти, давай на ти.
Так, що таке спілкування, що ти такий можеш когось підколоть, когось щось там таке зауваження, ну не те, що типу, а ну хто там, а таке, е, таке, таке спілкування, дружнє, дружнє спілкування.
Лайтове. Ну, з приводу магазину буває таке, що учні, типу, в А Т Б, і вони мені пишуть, типу, Руслан Ігорович, вам щось взять в А Т Б? Я, я їм пишу списочок, типу.
Стікер Айкос.
Так, да.
Пивка на ранок.
Да, і їм, і...
Делфі, Делфі там на касі є, візьмете.
Долфі! Чи Делфі?
Ну.
Та пофіг.
Долфі.
Та я не знаю, всі зрозуміли.
Та всі зрозуміли, які Делфі, всі зрозуміли.